Radio UA Chicago.
Добрий вечір. Четвер, і зараз актуальні новини з України та світу від Івана Сабата та Вадима Оксенчука.
Закінчується 897-ма доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За добу відбулось 78 бойових зіткнень. Окупант завдав 47 авіаційних ударів із застосуванням 56 кабів, 493 ударів дронами камікадзе та здійснив майже 3400 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів із використанням різних типів.
Також увечері окупанти вдарили по Селидовому на Донеччині. Є загиблі та поранені. Про це повідомили в ОВА. Дві людини загинули, ще 11 поранені, серед них дитина. Пошкоджено 20 багатоповерхівок, 6 адмінбудівель та 3 підприємства.
Відомо, що ЗСУ повернуло частину втрачених позицій біля Часового Яру в Донецькій області. Наші війська просунулися через канал Сіверський Донецьк, Донбас і відвоювали деякі позиції у лісовому масиві Ступки Голубовське.
Є інформація, що росіянам більше потрібен так званий турецький трикутник – це Часів Яр, Торецьк і Очеретине. А Покровськ – це ворота на Дніпропетровщину, вважають експерти. Цитую, вони намагаються виконати цю задачу, не рахуючи втрат. Похідна задача – просування на Покровськ, вважає полковник Сергій Грабський.
І трішки про бої за Вовчанськ. Окупанти значно зменшили застосування бойової авіації, натомість перекинули туди новий підрозділ. Росіяни провели ротацію в районі міста, зокрема перекинули новий підрозділ з Луганської області.
А от на Курщині третій день гаряче. РосЗМІ повідомляють про бої в Анастасіївці, що за 30 кілометрів від Курської АЕС. Колона російських військ нібито потрапила у засідку на трасі Суджа-Льгов. З'явилось відео, як російські армійці масово здаються в полон. Також повідомляється, що Російська Федерація вже не контролює близько 350 квадратних кілометрів своєї території.
У Німеччині не бачать проблем у тому, що Україна може використовувати танки «Леопард 2» та іншу німецьку зброю для просування територією РФ. У Бундестазі вважають, що після передачі цього озброєння стає вже українським, а дії Сил оборони у Курській області є цілком законними та мають воєнний сенс.
Україна і Маврикій підписали угоду про безвіз, повідомили в МЗС. Документ набуде чинності після завершення внутрішніх процедур в обох державах. Нагадаю, що Маврикій – це острівна країна в Індійському океані, розташована приблизно за 2000 кілометрів на південний схід від узбережжя Африки.
Також відомо, що Україна просить Мексику заарештувати воєнного злочинця Володимира Путіна, якщо той приїде на інаугурацію нового президента Клаудії Шайнбум 1 жовтня. Раніше стало відомо, що уряд Мексики, яка є учасницею МКС, відправив диктатору з Кремля запрошення. Натомість у МЗС країни пояснили, що це стандартна розсилка всім країнам, з якими підтримуються дипломатичні відносини.
Ну а тепер про Сполучені Штати Америки. Виступ Камали Гарріс ледь не зірвали пропалестинські протестувальники. Кандидатка у президенти Сполучені Штати виступала в Детройті. Раптом посеред промови почали кричати пропалестинські активісти, перебиваючи Камалу Гарріс. Гарріс зазначила, що якщо активісти хочуть приходити до влади Дональда Трампа, то нехай скажуть про це відкрито. В іншому випадку, сказала віцепрезидентка, говорити буде вона. Зал підтримав слова Гарріс оваціями.
Ну і як же без новин про екс-президента? Дональд Трамп запропонував Камалі Харріс три раунди дебатів на різних каналах. Дональд Трамп заявив, що готовий провести з Камалою Харріс цілих три раунди дебатів на різних каналах новин. Нагадаю, що спочатку другий раунд дебатів між Дональдом Трампом і Джо Байденом мав відбутися 10 вересня, але Трамп від них відмовився, оскільки Байден вийшов із президентських перегонів. Трамп також вказав на можливу неготовність Харріс до дебатів. Він зазначив, що вона не проводила прес-конференції і не давала інтерв'ю з моменту виходу Байдена із перегонів.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 1240 AM.
Radio UA Chicago.